Чотири депутати Івано-Франківської міської ради – мільйонери. Ще чотири не заробляють абсолютно нічого. Дев'ять живуть на середню заробітну плату по місту. Таким є результати моніторингу декларацій місцевих депутатів за 2015 рік, проаналізованих активістами руху «ЧЕСНО». Найбільше в міській раді заробляють забудовники, каже Віталій Світлик.
Балагура в нас заробив близько 20 мільйонів і очолює в нас топ багатіїв Івано-Франківської міської ради. На другому місці в нас Капустяк Олег, який заробив 1,5 мільйони.
Забудовник Микола Ковальчук, депутат від БПП «Солідарність», у 2015 році заробив понад 1 мільйон гривень. Майже мільйон гривень заробив ще один депутат від «Солідарності» – підприємець Сергій Палійчук. Він був уперше обраний депутатом міської ради. У 2014 році балотувався до Верховної Ради України від Радикальної партії Олега Ляшка. Однак в процесі передвиборчої кампанії зняв свою кандидатуру на користь самовисуванця Петра Шкутяка. За 2015 рік заробив 995 тисяч 480 гривень. Володимир Яблонь заробив понад 1 мільйон гривень. Але в Раді є й ті, яким пощастило менше, каже Віталій Світлик. Вони за деклараціями ледве кінці з кінцями зводять і очолюють рейтинг найбідніших.
Злидні – це люди, які заробляють менше прожиткового мінімуму на одного члена сім'ї. Ми бачимо, що у нас червоним позначено ті люди, які взагалі заробили нуль, це такі як Абрам'як, Волгін, Магас, Саварин. Олійник там заробив 3 тисячі за рік.
Громадські активісти кажуть, декларації найбідніших депутатів викликають сумнів, адже з такими низькими доходами вони можуть дозволити собі відпочинок на недешевих курортах, виставляючи при цьому фото у інтернеті.
Ми такими акціями хочемо добитися того, щоб депутати дійсно декларували ті доходи, які вони заробляють, для того, щоб це було відрахування в бюджет і в міста Івано-Франківська, в державний бюджет, що забезпечить нашій країні економічний ріст.
Єдиним депутатом, який не надав декларацію, виявився свободівець Роман Харук. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.